Побачити незвичайне у звичайному, продумати сценарій, відзняти й змонтувати. На все про все сорок п'ять хвилин. Рівно стільки триває майстер-клас по створенню відеороликів від гуртка «Медіастудія» у Падіюні.
Намагаємося залучити так, щоб кожна дитина попробувала себе і в ролі того, кого знімають актора, і в ролі, власне, відеооператора. Далі їхнє завдання, те все, що вони назнімали, вони мають відмонтувати. Так складно. Дехто з них перший раз бачить ці всі програми, дехто з них ще навіть не впевнено вправляється в комп'ютером, тому що, на жаль, зараз, я так помітила, тенденція йде до того, що комп'ютери відходять у минуле, залишаються телефони. Але при тому, коли вони вже втягуються, ти розумієш, вони не хочуть іти. Ти до сорок п'ять хвилин пройшло, а давайте ми ще домонтуємо.
Ольга з подругою прийшли на заняття уже вдруге.
Ну, сам процес знімання відео, потім монтування, це захоплює дуже. Ну, в майбутньому, я думаю, мені принесе це користь якось. Потім знімати відео, їх монтувати.
Угу. Блог свій ведеш?
Ще ні, не може бути.
Павло у медіастудії займається давно. Ці майстер-класи допомагають удосконалити навички монтажу.
Я прийшов сюди, щоб удосконалити свої навички монтажу, але я був приємно здивований цьому приємному колективу та взагалі, що крім навичок монтажу, я теж навчився краще, наприклад, соціалізуватися, тобто менше запинатися і все інше.
Медіастудію у Падіюні облаштували на базі дитячо-юнацької радіостудії «Падіюн-лайф», яка діє з дві тисячі тринадцятого року. За цей час гуртківцям вдалося створити чимало цікавих аудіо та відеопрограм. Юні медійники часто беруть участь у конкурсах і перемагають. У травні вихованка медіастудії Софія Сливка отримала диплом першого ступеня на всеукраїнському конкурсі творчих робіт старшокласників «Я журналіст». Дівчина презентувала відеороботу про родину вимушених переселенців, що проживали в палаці.
Вообще приехали, гуляли по набережной, очень красиво, очень, это вообще безумно, река Уж, просто замечательно.
Також ми готували відео на міжнародний фестиваль-конкурс дитячо-юнацької журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах», яку проводить Київський палац дітей і юнацтва.
Могли налюбоваться.
Понад вісімсот робіт було, і ми у номінації «Відеоробота» зайняли почесне друге місце. Я вважаю, що це дуже високий і гарний здобуток, який засвідчує про те, що ми можемо конкурувати, наша медіастудія, із подібними структурами київськими, дніпровськими, харківськими і так далі.
Але нам треба вирішити, будь-який чат джі пі ті підійде.
Основна ідея літніх майстер-класів – залучити нових вихованців до навчання, зацікавити їх, а ще розказати дітям про медіаграмотність.
Немає. Хочеться залучити дітей на майбутнє і хочеться навчити їх в першу чергу безпечно користуватися медіапростором.
Навчити їх, що відео мають бути, які ти знімаєш, вони мають бути безпечні для тебе самого, тому що якщо ти знімеш надто якесь відверте відео або скажеш щось не те, тобі потім може загрожувати небезпека. Хочеться навчити їх, крім всього іншого, користуватися соцмережами в плані переписок і розмов, тому що, на жаль, наші соцмережі не небезпечні. Дуже багато людей, які хочуть скористатися дітьми. От наше завдання – навчити їх плавати в цих великих водах.
Медіаклуб збиратиметься до кінця червня. У Падіюні щодня проходять також інші безкоштовні майстер-класи для дітей. Із детальним розкладом можна ознайомитись на офіційній сторінці закладу у мережі Facebook.